Кадрові ротації в уряді, медичні обіцянки Трампа та гренландське питання. Головні новини на FACTUM INFO. Продовжуємо. Кадровий статус у Кабміні виходить на фінішну пряму. Голоси для призначення Михайла Федорова та Дениса Шмигаля, яких раніше бракувало, сьогодні можуть знайтися, повідомляють джерела Ер Бе Ка Україна. Але на цьому перестановки не зупиняються. Очікується, що Міністерство юстиції очолить Денис Маслов, а під прицілом на звільнення очільник Міносвіти Оксен Лісовий. В Офісі президента налаштовані на повне перезавантаження. Дональд Трамп обіцяє медичну революцію та шокує заявами про ліки. Президент США заявив, що знизить ціни на медикаменти на тисячу відсотків. Як саме працюватиме така математика через державні дотації чи тиск на фармагігантів, політик не уточнив. Водночас Трамп закликав вагітних жінок відмовитися від парацетамолу, стверджуючи, що він викликає аутизм. Медична спільнота вже готує спростування, а ми нагадуємо: довіряйте лише доказовій медицині. Це їхні проблеми. Трамп знову заговорив про купівлю Гренландії. Президент США різко відреагував на відмову прем'єра острова залишитися у складі Данії та небажання переходити під юрисдикцію штатів. Нічого про нього не знаю, але це буде для нього великою проблемою, відрізав Трамп. Схоже, амбіції щодо розширення території США за рахунок Арктичного острова нікуди не зникли. Парламентська інтрига. Чому Рада раніше зірвала призначення? Поки у кулуарах шукають компроміси, експерти аналізують, чи стане цей Кабмін урядом національної єдності, чи залишиться під новим контролем Банкової. Стежимо за голосуванням у прямому ефірі. Софія Жилінська для FACTUM INFO. Підписуйтесь та тримайте руку на пульсі останніх подій.